Попереджаю, це відео може пригнічити вас та ваш настрій або навіть зіпсувати самооцінку, бо сьогодні я буду розповідати, як вами маніпулюють щодня, і навіть продемонструю це на вас. Всім привіт! Мене звати Саша, я дипломований психолог зі ступенем магістра, майбутній психотерапевт та доктор наук з темної психології. Став лайк під цим відео, підписуйся на мій канал, якщо хочеш навчитися крутити людьми як трусами на пальці. Ви ж не просто так сюди клікнули, заголовок зачепив, картинка сподобалась, або ви насправді хочете навчитись всім цим брудним прийомчикам, щоб отримати бажаного чоловіка або стати на нову кар'єрну сходинку. Сьогодні говоримо про темну психологію, те саме зло, яким користуються частіше, ніж вітаються з сусідами. Маніпуляції, придушення волі, прихований вплив – все те, що так люблять називати харизмою, жіночими хитрощами, очаруванням. Про ті самі маніпуляції, які ви зазвичай не помічаєте ні в соцмережах, ні на роботі, ні в переписках з зайчиком. Розберемо, як ці схеми працюють, чому ми на них ведемось і, наймерзотніше, як ми самі їми користуємось в таких переписках, як «ну чого ти образився? Я же жартую». Насправді темна психологія – це не про маніакальний сміх кіношних лиходіїв типу Джокера. Це про кожен раз, коли ви будуєте себе нещасну дівчинку, аби вас пожаліли, або коли ви пишете відповідь «нічого» на запитання, що трапилось, сподіваючись, що вам тут же передзвонять і запитають, я щось не те зробив? Все, що змушує іншого робити те, що вам треба. Ось і є вона, невидима, але дуже потужна і небезпечна зброя. І тут не буде інструкції, як користуватися цими знаннями, але я поясню механізм роботи, щоб вас не наїбали потім на кожному кроці, щоб у майбутньому ви могли розлічати маніпуляцію від впливу. І перед тим, як почнемо, питання на засипку. А ви впевнені, що з друзями, на роботі чи у стосунках вами не користуються? Ну-ну. Якщо вам здається, що маніпуляції – це такі складні психічні шахи для справжніх майстрів, то давайте я нагадаю вам, де ви вперше могли відчути на собі цю цікаву гру. Все почалося з фрази «Будь хорошою дівчинкою, не засмучуй маму і тата».
Дресирування першого рівню. Якщо сильно старатись, мовчати і посміхатись, о, дивись, схвалення в паузі столу, як кісточка собаці. Скоріш підіймай смакоту. А хлопцям одразу коротко і ясно, ти же ж хлопчик, чого ти поводишся як дівчисько? І це взагалі таке комбо. Мало того, що з самого початку образ чоловіка формується як беземоційний, не маючий права на будь-який прояв почуттів, так ще й образ жінки як чогось неадекватного, поганого, такого, до чого треба відноситись поблажливо, як до старої людини або навіть хворої. Нам усім дуже рано пояснювали, проявляти емоції – це як для лохів, а справжню увагу та любов треба заробити потом, кров'ю і терпінням, і бажано тихо, так щоб без вимог. Не треба заважати жити дорослим. Кожного разу, коли моя клієнтка намагалася відстояти свою позицію в розмові з мамою щодо переїзду, та починала хвататися за серце і верещати, як їй зле. Розмова, звісно, припинялася. Моя клієнтка на це велася, а я кожного разу з цього угорала, бо розуміла, що у мами, якщо б було настільки слабке серце, то воно б давно вже не витримало. Але моїй клієнтці було страшно, її намагалися зробити винною. Але все ж таки, одного разу вона наважилась зробити те, про що ми так довго домовлялися. Вона знов почала цю серйозну розмову, але зазначила, що якщо мамі знов стане зле на рівному місці, вона одразу викликає швидку. І все одно договорить те, що хоче сказати, і зробить те, що має зробити, бо валіза вже давно зібрана. І знов ж таки наостанок попередила її, що тепер при кожній серйозній розмові буде викликатися швидка. На всяк випадок, якщо мамі стане зле. Бо маму вона дуже любить і більш ніж хто інший переживає за її здоров'я. Чи очікувала мама, що на свою маніпуляцію вона тепер отримає таку ж саму маніпуляцію? Не думаю. І знаєте, що вона сказала на днях моїй клієнтці? У тебе хороший психолог. Дякую, мамо. Отримати комплімент від такого майстра особливо приємно. По суті, темна психологія – це інструменти впливу.
Брехня, тиск, емоційні гойдалки, нейролінгвістична психологія, гра на почуттях. Від Макіавеллі до інфоциган. Якщо вам здається, що все це придумали якісь сірі кардинали, то ні, це придумав ваш однокласник, який постійно давив на жалість, щоб ви дали йому списати. Макіавеллі би аплодував. До речі, я вже двічі назвала це прізвище, а ви взагалі знаєте, хто це? Нікколо Макіавеллі, італійський політик, філософ, письменник, можна сказати, батько-засновник всієї цієї гри маніпуляції з розмахом. Ще раз подивіться на нього. Ну і виродок, мабуть, був. У п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті жив і прославився за що того, що написав книгу «Державець», де без зайвих сантиментів розписав, як втримати владу. Інтриги, обман, страх, контроль – все, що лікар прописав. Макіавеллі першим чесно сказав, не обов'язково бути хорошим, головне здаватися хорошим. І з того часу його ім'я стало прозивним в холоднокровних стратегіях маніпуляції людьми заради вигоди. Якщо б Макіавеллі жив зараз, він би писав всі ці мануали для корпорацій, коучів по успіху, політтехнологів, але без посмішок і афірмацій, дуже чесно і дуже-дуже задорого. Жарти жартами, але за всю свою практику я вже стільки разів чула прохання навчити маніпулювати, але є одна проблема, яка може стати серйозною перешкодою на цьому шляху. І про це я розповім вам наприкінці відео. Газлайтинг. Це коли вам кажуть: ой, ти це знов придумала, тобі щось здалося. Ні, нічого вам, люба, не здалося, це вами знов просто маніпулюють. Добрий коп, поганий коп. Моя улюблена модель маніпуляції. А, на роботі, на переговорах, у токсичних стосунках, у сім'ї. Мабуть, всі ми опинялися в ситуації, коли мама або тато кажуть: ти во всьому винна, це ти зробила. А інший каже: та вона ж хотіла як на краще. Спойлер, вони в одній команді. Дефіцит і терміновість. Останній шанс. Знижки лише сьогодні. Твій мозок дуже боїться залишитися без нічого і тому кладе вже третій онлайн-курс в кошик «Як вийти заміж за мільйонера». Love bombing.
Це коли тебе задаровують компліментами, квітами, подарунками, а потім через місяць вже кажуть скинути геолокацію і пароль від інстаграму. Картинка красива, ситуація страшна. Соціальне підтвердження. Всі так роблять. А ти думаєш, ну якщо всі, то й мені треба. І ти вже не встигаєш оком моргнути, як стоїш у черзі з іншими людьми, які вірять, що обливатися холодною водою в мороз дуже осмислено. Яка техніка вам траплялася частіше? Підозрюю, що всі п'ять одразу. Так чого ж це взагалі працює? Бо людина слабка. Ми прагнемо, щоб нас любили, не хочемо конфлікту, але хочемо догодити. Додайте ще стрес, і критичне мислення взагалі вимикається, а страх самотності робить із вас ідеальну жертву для будь-якого маніпулятора. Пам'ятаєте, я обіцяла вам розказати про одне вагоме але, яке може стати на заваді у навчанню цій темній справі. Одна проблема, яка може стати серйозною перешкодою на цьому шляху. І про це я розповім вам наприкінці відео. До речі, ось вам ідеальний приклад маніпуляції. Додивишся до кінця і дізнаєшся про секрет. Так от, щоб спритно і без докорів сумління маніпулювати, треба мати або особистісні риси, або досвід життя в специфічному середовищі, де маніпуляції були нормою. Ну, знаєте, те саме сімейне тепло, де а, любов давали за хорошу поведінку, а ваше «я» рекомендувала засунути кудись поглибше. У людини має бути певна біологічна основа, те, що науковці ніжно називають темною тріадою: нарцисизм, психопатія, макіавелізм. Тобто така собі чарівна комбінація з відсутності відчуття провини, низького рівня емпатії, байдужості до чужого горя і стресостійкість висока дає таким людям фору. Вони не мучаться питанням, а раптом я когось образив. Вони взагалі не занурюються в почуття інших. Їм. Тому, якщо ви інколи рефлексуєте про свої вчинки, вас відвідує совість або безсоння через криво кинуте слово, що ж, доведеться вас засмутити, маніпулювати на рівні майстрів у вас не вийде. У вас просто надлишок людяності. І наостанок підписка, лайк, але тільки якщо ви насправді цього хочете. Маніпулювати я більше сьогодні не буду.